Спогади про Віктора Михайловича Глушкова, що зразу згадується? Насамперед, що згадується? Атмосфера. Ентузіазму, з яким працювали ті молоді люди, от, в тій групі, в яку я потрапила, з яким всі ми працювали, захоплено дуже. От, це було настільки цікаво, настільки цікаво. От, ти йдеш експерименти проводити на машину, потім е, приходиш наступного разу і ти хочеш розказати, а що ти там побачив, і що ти з'ясував, і як то далі можна рухатися. От, що ще, якусь ще ідею, що ще можна, яку ще можна процедуру розробити, щоб покращити цей процес автоматичного доведення теорем. От, тобто ця атмосфера, вона просто незабутня, вона унікальна. От така була створена такий от, так би мовити, сукупний такий от а, розум. От, ми обмінювалися нашими спостереженнями. От, цікаво було слухати інших і самим працювати. От, ну, от, працювали. Ну, от, змінилися трошки часи, вже фінансування не було таке. Ну, Віктор Михайлович, звичайно, підтримував ці роботи. І була створена і мова, е, така близька до мови математичних публікацій, і реалізована була, ми нею користувалися. От, і е, кілька, ну, якраз в, якраз у відповідності до плану Віктора Михайловича, і кілька було е, таких от процедур реалізовано автоматичного доведення теорем, тому що одна процедура не може все подолати, всі доведення зробити. Значить, треба, він з самого початку це передбачав, що треба, щоб були е, різні засоби.